Да, доброго дня. Засідання земельної комісії. Чергове номер 48. От, на порядку денному є низка питань земельних. На комісії присутні Охнарович Олександр Євгенійович, Олег Миколайович Ніцевич і я, Казімір Олександр Володимирович. Є питання до порядку у нас? Немає. Я прошу тоді розпочнемо.
Немає ніяких питань.
Розпочнемо з першого питання про затвердження детального плану території орієнтовною площею 450 га, що розташована на території Вигодянської сільської ради Одеського району Одеської області поза межами населених пунктів для будівництва вітрової електростанції. От. Олександр Євгенійович.
Так, нами був наданий раніше дозвіл на виготовлення детального плану території орієнтовною площею 450 га. Він захватує територію 450 гектарів на нашій громаді, являється частиною вітрової електростанції, яка розташована також на території сусідніх громад Маяківської та Біляївської. Загальна площа земель для електростанції ну, розглядається для детального плану взагалі, це 6 тисяч гектар. Но це на нашій території тільки 450. Із цих 450 гектар реально вітрова електростанція буде займати там 39 гектар. Це 41 ділянка сформована шляхом поділу орієнтовною площею по 0,33 га, викуплена вже інвесторами, та 4 земельні ділянки, викуплені ними, це паї, повністю орієнтовна площа паю 7 гектар, на яких будуть розташовані допоміжні споруди, там, установи для обслуговування електростанцій. Це вітрові, це сонячні панелі, накопичувачі, трансформатори і тому подібне. Також у травні місяці на сесії ми надали дозвіл <clears throat> даній організації на виготовлення документації, землевпорядної документації щодо інвентаризації земель сільської ради сільськогосподарського призначення. Це були лісосмуги і дороги. На сьогоднішній день документація розробляється в процесі розробки. Також хочу довести до вашого відома, що Верховна Рада України прийняла закон щодо спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку інфраструктури цифрової. Опубліковано 25 березня 2025 року. І цією постановою переноситься кінцевий термін, протягом якого встановлення і зміна цільового призначення земельних ділянок може здійснюватися без розроблення комплексних планів просторового розвитку з 25 до 28 року подовжено. Тому ми маємо всі законні права на сьогодення приймати рішення про надання дозволів та затвердження детальних планів та інших видів містобудівної документації.
Что 39 гектар, это что?
Це 39 гектар, это 41 ділянка по 0,33, на якій непосредственно будуть стоять вітряки. Це 41 вітряк.
Так.
І 4 пая вони викупили повністю, на яких будуть стояти сонячні батареї.
Сколько пай гектар?
Ну, 7 примерно, з копейками.
7 гектар, да. А что 450 гектар?
Потому що 450 їм це розглядається площа.
Це отак, грубо говоря, виглядить.
Тобто це де будуть.
Це виглядить отак.
Ніякого відношення до 450 гектар вони не
Все, я понял, понял.
Це по площі такої, да.
мають. Це розглядається взагалі, де дороги, чи
Тут 7, тут 7.
Це тут за вигоду?
І це все вітрячки.
є якісь обмеження, чи де проходять лінії
Ну, не знаю, тоді не знаю, нас
Ну і де воно лягає у нас на Вигодянське, то воно лягає от.
електропередач, де проходять лінії електропередач, де проходять, чи нема ограничень там відстані до будинків житлових і тому подібне. Тому розглядається площа 450 гектар, на яку розробляється детальний план, для того, щоб можна було построїть, тим більше, що у нас були проведені і громадські слухання, і в процесі розробки детального плану були отримані відповіді від служб, всяких там щодо зауважень і т.д. і т.п. І всі вони були враховані, і вся ця інформація виставлена на сайті сільської ради ще
Ну, это 450 гектар по какому округу?
з февраля місяця.
Васильевка, Секретаровка, Каменка и Красногорка.
І Кам'янка. На території трьох старостинських округів: Васильівський, Кам'янський, і там пару штук на Секретарівській.
Але садик наверху там де ставок, ставком туди повернув.
Ну, так оно должно быть на 450 гектарах, а растягивается по...
Но не должно быть не. В смысле?
Ну вот Каменка, Васильевка, там же.
Розглядається детальний план території, який захватує собою 450 гектар. Дороги, населені пункти,
Они там сделали себе исследование, где им выгодно, грубо говоря, разместить ветряки.
трансформатори, ЛЕПи.
По балкам, там где там роза ветров, как она идет, да, и они, судя по всему, разбросали. И так попало, что там на секретаровских землях, на красногорских, каменских, васильевских.
То есть цифра 450 гектар, это не означает, что мы кому-то отдаем 450
Це роза вітров.
Я ничего не говорю.
гектар. Не, я просто объясняю. Реально 39 гектар землі у них у власності, які вони викупили.
Да.
Детальний план розглядає собою, вони ж не можуть, ну, тут, от ми купили тут 33 сотки і від нього делать какие-то ограничения, правильно? То есть, поэтому вот в данном случае воно звучить так. Взагалі територія, на яку от Маяківська і Біляєвська громади, що це 6 тисяч гектар розроблявся детальний план. Тобто наших із них 450.
Но реально, по факту, їх 39 гектар землі.
Ну, вони їх вже викупили, це їхня власність.
Они их уже выкупили, да.
Викупили, да.
Они их уже выкупили.
Ну, 39 і 4 по 7.
Нет, нет.
Попало.
Всего?
Все вместе 39, 41 делянка по 0,33.
Да. Я на
Так. І 4
Плюс 4, грубо по 7, то есть
Лукасенка
по 7, да.
И почему продали?
28 и там 11 с копейками гектар, получается 39 гектар.
400, 2400 гривен за гектар.
Це все в документації відображено, все виставлено, все намальовано.
Считай, 30 500 гривен на 800 долларов.
Схеми, проїзди, проходи, розташування вітряків і розташування цих підсобних цих устаткування, скажімо так.
Это Ростов Ростов Будуть? Ну, там на поле хотели поставить КВС забрали.
У мене питань немає.
Ну, правильно.
Голосуємо.
Прошу голосувати.
Если поставить, да?
Дякую.
Так,
Ну, что просто дома знаешь, видео
Наступні питання, давайте присадибки. Пакетно кожну з них зачитаємо, проголосуємо.
зачитувати?
Я скажу на що
Зачитувати. Ну давайте хоч за площа, фамілія.
Значить, Ганковська Людмила Йосипівна 01561, Василівка Зелена 30,
А що це вона хоче?
Сажина Євгенія Васильівна 024, <clears throat> Василівка Калинова 1, Собчук Яна Юрівна 01939, село Секретарівка Зарічна 82, Бабенко Людмила Олександрівна 025, Березань 40, <clears throat> Центральна 47, Новаковська Олена Федорівна, село 025, село Березань, Центральна 93, Краснова Валентина Миколаївна 00981, Вигода механізаторів 3, Гончар Юрій Володимирович та Фуштей Володимир Еммануїлович 00843, село Вигода, Безпалька 6, у них спільна часткова власність з визначенням частин по одній другій.
Приватизація земельної ділянки. Приватизация.
Даніч Юрій Іванович, Іван Юрійович 00612 га, село Вигода, Зелена 20А. І Цапко Валентина Васильівна 025, село Петрове, Степова 2. Нетута Наталія Петрівна 025,
Присилав хлопці добавити
село Сонячне, Миру 5.
Отче наш.
Степанова Катерина Аврамівна 025, село Паліївка, Горіхова 17А.
Голосуємо.
Сонячне це де?
Вот Ленінське.
Прошу.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж та передачі у власність громадянці Ткаченко Валентині Миколаївні земельної ділянки номер 23 площею 03007 га для ведення особистого селянського господарства. Це в питомнику 30 соток згідно державного акту, який виданий до вступу в дію цього кодексу, тобто до 2002 року. В неї була виготовлена технічна документація, до нас прийшла на затвердження.
Прошу.
Значить, наступне питання. Наступних два, можна їх об'єднати. Це про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою меж земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва спадкоємцю земельної частки паю Калібр Юлії Вадимівні на території Вигодянської сільської ради Одеського району Одеської області та такий же самий дозвіл також спадкоємцю земельної частки паю Близніченка Людмилі Григорівні на території також Вигодянської сільської ради. Рішенням суду вони вступили в наслідство і тепер просять дозвіл на виготовлення документації.
Ви не пам'ятаєте, де це калібр?
Калібр – це Березанська сільська рада, Близніченка, чесно, не пам'ятаю.
Добре. Дякую, прошу.
Значить, про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж загальною площею 1,5937 та безоплатну передачу Галиняк Віталію Володимировичу для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Вигодянської сільської ради Одеської області, Одеського району. Це Секретарівський старостинський округ, одна друга частина паю. Галиняк оформив право власності, сестра його не оформила. На попередній сесії ми надавали дозвіл, документація виготовлена, прийшла на затвердження.
Прошу голосувати.
Так, наступне питання про надання дозволу Підгаєцькому Володимиру Михайловичу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності площею 59428 із земель 1600 земельні ділянки, які не надані у власність або користування, на 0108 для сінокосіння та випасання худоби та подальшого укладання договору оренди терміном на 10 років. Розташована Одеська, Одеська, Вигодянська сільська рада. Це знаходиться село Михайлівка, висохший ставок, над ним з другої сторони там є хащі такі, там мусорка знаходиться і такі колись, я так розумію, росли дерева, але зараз там ростуть якісь кущі. Це земельна ділянка комунальної власності, так що, да, Михайловка.
Секретарем.
Михайловка, це що?
Да, за ставком дальше, в самий край. Поэтому, чим вона просто стоїть і там ростуть кущі і мусорки, може, Підгаєцький бере мусорку і буде нам сплачувати якісь гроші, і щоб убрати, скажімо так, якийсь там человеческий момент, бо вони там ті там випасають, там нема де випасати, там нема де косить.
А те, що було у нас на минулий раз,
Поэтому ставок був, да.
це воно ж?
Ні, це рядом, це вище, це вище.
Це поруч, так?
Там було 17 гектар ставка, там для сінокосіння, а тут для сінокосіння та випасання худоби.
Угу.
От тому він <clears throat> розробить проект землеустрою щодо зміни цільового і подасть до нас на затвердження та укладення договору оренди.
А що, ставок можна делать зміну?
Це не ставок в даному случае.
А.
А ставок можна тільки сінокосіння.
Угу.
А це не ставок, це земельна ділянка 16.0, земельні ділянки не надані у власність у користування.
Поняла.
А якщо водний фонд, то там нельзя делать зміну, там тільки можна займатися сінокосінням. І все.
Це там худобу буде пасти, да?
Ну, рекультивацию сделать, там можно якусь сделать пашу, сеять траву.
Ну, на сьогоднішній день законодавство нам не дозволяє міняти щось на землях водного фонду.
Я поняла.
Сразу до нас прийдуть товариші.
Понятно. Просто що ж я там оставлю, буде якийсь бур'ян буде, там нічого не буде
Давай следующий.
Проголосуємо, так?
толку.
Наступне питання про надання Сорочу Олександру Вікторовичу дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 3,1856 га в оренду терміном на 10 років для сінокосіння випасання худоби. Одеська, Одеський, Вигодянська сільська рада, Кам'янський старостинський округ. Там в самому конце громади є земельна ділянка 3 гектара. Тому Сорич хоче там з нами укласти договір та випасати худобу і косити сіно.
Ты на Каменском, да?
Да, ну, да, де ото, как то село називається?
То саме.
Корея.
Не-не-не, от, де він живе, як називається село?
Щерба.
В Кагарлике, да, на границе з Кагарлыком туда, в самому паи заканчиваются, там самый угол.
Кагарлык.
Красиво буде у нас на карті кадастровий номер, все заповнений, не буде пустих місць.
Хорошо. Бур'янів не буде.
Так, детальний план ми проголосували. Значить, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 03257 у користування на умовах оренди терміном на 10 років Демченко Миколі Миколайовичу для городництва. Код 0107. Одеська, Одеський, Вигодянська сільська рада, це село Кам'янка. Тобто там у них теж колись сесії їм надавались для городництва земельні ділянки, ми надавали дозвіл на розробку документації, зараз затверджуємо.
Да. Прошу.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі 019 га у користування на умовах оренди строком на 10 років громадянину Васильєву Сергію для іншого сільськогосподарського призначення для експлуатації та обслуговування нежитлових будівель за адресою Одеська, Одеський, село Василівка, вулиця Садова, 74Б. Ми надавали на одній з попередніх сесій дозвіл. Громадянин Васильєв купив нежитлову будівлю, виготовив документацію, до нас її подав на затвердження і буде Сплачувати орендну плату.
Це затвердження, так. Да.
Це 19, 19 гектар?
А де він її купив?
Да, 19 соток.
19 соток.
А, сотка.
А де це його купив?
19. При въезде в Васильевку с выгоды с левой стороны, вот там, что у вас раньше было. Там,
Гараж?
Гараж?
ну, может быть, гараж, да.
Угу.
Вот. І там він купив одно здание, то, що під забором.
А, да, це його фамілія.
І вокруг нього,
Це от, я понял.
19 соток землі погодили з сумісником.
Він викупив, наверное, ту пожарку, наверное.
Я не знаю, що там було, пожарка. Там такі въезды несколько штук. Я не знаю, що там було раніше.
Да, це старий гараж. Про консервний завод там чи що?
Старий гараж.
Рядом с ним, да, совершенно верно.
А, рядом с ним. Ну, консервний завод.
Той налево с ворот, а це
Да.
А направо, да.
направо сразу под забором здание.
Понятно.
З тим, хто наступні здання, вони погодили цих 19 соток, ніхто не проти. Чим бур'яни ростуть, хай чоловік займається.
Пожарка красна була.
Прошу.
Направо.
Так, наступні два питання про подовження терміну дії договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер присутній приватному підприємству «Єдність».
Василий Васильевич.
І інше питання таке ж саме, дві земельні ділянки, одна площею 7 гектар, друга 23 гектара. Дані земельні ділянки агропідприємство «Єдність» виграло на аукціоні ще з Держгеокадастром терміном на 7 років. Згідно пункту договору оренди, вони мають право на подовження терміну один раз, на подовження терміну дії договору оренди земельної ділянки на той же срок, на тих же умовах. Ну, увеличиться тільки орендна плата згідно того, що стала вища нормативна грошова оцінка. Підприємство, згідно тому ж пункту договору, вони повинні подати заяву до 30 днів до закінчення договору. Заява подана вчасно, на сесії приймаємо рішення.
Давайте на сессию.
Ну, ми голосуємо,
Ми за, да.
Да.
да. На цьому как би, у нас перелік закінчений, які питання йдуть на сесію, але до вашого відома я хочу ще зробити таку заяву. До нас звернувся громадянин Лоза Олег Васильович, який в селі Петрова, там де наптічники, купив у Чижа дві споруди, ферми. <clears throat> Значить, це будівлі свинарника одна і інша. І звернувся до нас з заявою щодо передачі йому у власність земельної ділянки площею 1,3181 га для і надання дозволу для ведення особистого селянського господарства і надання дозволу на виготовлення проекту відведення земельної ділянки. Але я вам зачитаю відповідь, яку я йому надав, щоб ви були как би в курсі, тому що згідно підпункту 5 пункту 27 розділу 10 «Перехідні положення Земельного кодексу України», безоплатна передача земель державної і комунальної власності у Приватну власність, видання дозволів на розроблення документації землеустрою з метою такої безоплатної передачі. Розроблення такої документації забороняється. Положення цього пункту не поширюється на безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність власникам розташованих на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, будівель та споруд, а також на безоплатну передачу у приватну власність громадянам України земельних ділянок, переданих у користування до набрання чинності цим кодексом до 2002 року. Але разом з тим, згідно пунктом 1 статті 18 порядок безоплатної приватизації земельних ділянок громадянами України, заінтересований у приватизації земельної ділянки в межах норм безоплатної приватизації, що перебувають в його користування, у тому числі земельних ділянок, на які розташовані житловий будинок, господарські будівлі, споруди, що перебувають в його власності, подає заяву до відповідного органу виконавчої влади або органу місцевого самоврядування, що передає земельні ділянки у власність відповідно до повноважень, визначених статтею 122 цього кодексу. До заяви додається розроблена відповідно до закону України про землеустрій технічна документація із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, що замовляється громадянином без надання дозволу на її розроблення. Своїми словами, даний громадянин купив ці дві споруди. Ми йому запропонували, він може з нами укласти договір оренди на земельну ділянку 1,3 гектара, да, яку він указав в своїй заяві. Ну, він відмовився і хоче у власність. Так як у власність він повинен розробити технічну документацію землеустрою, а не проект землеустрою, і згідно закону ми йому не можемо надати такий дозвіл, то він самостійно звертається в любу землевпорядну організацію і виготовляє. Але згідно закону про землеустрій, землевпорядна організація повинна йому виготовити документацію на земельні ділянки непосредственно під будівлями. Тобто от є у нього 800 метрів склад, ну і ще по метру вокруг там для обслуговування. І тільки тоді, і якщо він виготовить таку документацію і прийде до нас з заявою, передайте мені у власність, ми не маємо права йому відмовити. Пожалуйста, на тобі у власність, но метр вокруг цього здання, а не 1,3 гектара, як йому хочеться. І тому, якщо якась землевпорядна організація візьме на себе відповідальність намалювати йому 1,3 гектара, ну, депутати мають право розглянути це питання і погодити або не погодити. Ну, то есть, тому що, как бы, ну, Там орендна плата за 1,3 гектара для іншого сільхозпризначення за 1,3 гектара менше тисячі гривень в год.
Зрозуміло. Він не є ОСГ, він
Да, він не є ОСГ, да. А так, якщо йому так от вокруг здання наріжуть, то цих 1 гектар з хвостиком, який останеться, він не має права ним користуватися без договору оренди. А так як уже на той землі не буде його будівель, то ми маємо право і повинні сформувати земельні ділянки, виставити на аукціон, і той, хто виграє цих один з хвостиком гектара, той і буде ними користуватися. І цифра аукціону буде зовсім інша, ніж договір, згідно договору оренди, якби він його заключив.
Правильно. Зрозуміло. Хай би договор оренди.
Тому таку відповідь я надав громадянину Лазу Олегу Васильовичу, але так як ці земельні питання повинні розглядатися на земельній комісії та на сесії, я її виніс на розгляд комісії, відповідь вже надана, ну якщо йому не понравиться, може він там оскаржити в суді або.
Його право.
Ну, то есть на розгляд сесії я це питання не виношу, тому що...
Угу.
Олександр Євгенович, а можна питання? Чи коли закриється вже ваша комісія?
Наверно, а у вас ще було яке-то питання, да?
Да, у нас.
Ну, давайте його...
Про розроблення місцевого плану управління відходами для нашої громади це не тільки формальність, а й необхідність. По-перше, ми виконуємо вимоги нового законодавства України та Національного плану управління відходами до 2033 року. По-друге, це дасть можливість упорядкувати систему збору, вивезення та переробки відходів у громаді, зменшити навантаження на довкілля і попередити стихійні сміттєзвалища. По-третє, план допоможе залучити інвестиції та брати участь у державних і міжнародних екологічних програмах. Метою такого плану є забезпечення сталого управління відходами, зменшення їх негативного впливу на довкілля та здоров'я населення громади, а також створення сучасної системи поводження з відходами на території нашої громади. І тому пропонуємо підтримати рішення про розроблення місцевого плану управління відходами.
Так, а що це?
Що це входить в це управління?
Що це означає, от, щоб було
Що це таке означає, так?
Це,
понятно всім, і мені в тому числі.
ну, получається, буде заключ...
Ну що це, якісь маршрути розрабатуються, вивезення відходів управління, или як це?
Це буде розроблятися план, замовник буде наш відділ містобудування і архітектури. Це буде розробляти план проектна організація з Архізем.
І що тут робити?
І, ну, може включити, допустим, до цього проекту станцію перерабатуючу, ну, відходів.
Що під.
Тобто, що в подальшому робити з відходами в громаді, так я розумію?
Да, так.
Тобто,
Де її ставлять?
Василий.
Ну,
Василівки на мусорки.
Ну, то я поняла.
Ну, то хай ставлять.
Ну, хай ставлять на
По всі поля вже, господи, прости, а той мусор.
На сьогоднішній день є куча технологій, які працюють без диму, без запахів, без.
Хай ставлять, яка разниця. Лінія там проходить.
Якщо там буде происходить сортировка і утилізація якась.
Сортирування скла від.
А на ісполкомі цей вопрос піднімався?
Підіймався. Ну, це вже.
А, оце, а його перекрутили, що це буде строїтися в Василівці асфальтний
Асфальтний завод.
Ні, це не ще нічого, це просто так
завод?
А асфальтний завод, ото фейк, який Галина, я отчество
в процесі. Це в процесі.
Олександра.
Олександр.
Олександровна сама собі придумала.
Ну вот.
Це в процесі.
Не, ну мечтать это ж не вредно.
А люди вже, знаєте, кажуть, нам всім трейда мало школи.
Ні, давайте ми зараз це, що ми по цьому питанню?
Добре.
На розгляд сесії про раз відходи
Цей план
Ну, я.
громади.
до 2033 року розробляється.
Ага, це план такий.
Це в план.
Угу. Скільки він нам буде коштувати громаді?
Зараз.
Ну, можливо, ми це будемо за гроші, чи ми будемо привлекати інвесторів якихось?
Це якщо зайде інвестор. Громади буде?
Інвесторів.
А, конечно, вопрос.
Ну, можна і привлекати інвесторів, так.
Можна і привлекати інвесторів.
Так.
Угу.
Мусор буде только громады или всего окружения?
Добре.
Ні, ну всі туди звозять.
Ми за, да?
Да.
Ми за, ми за.
Ну, в принципі, можна
На цьому.
Давайте там
да.
На цьому чергове
вывезли.
Засідання закрите. Олександр Георгійович.
засідання земельної комісії закрито. Дякую.